То він практично запропонував Путіну одразу поступки. Зверніть увагу, як він до інших висуває ультиматуми, а Путін одразу запропонував поступки. Другий спор, який залишав, це кримінальні правила. Втянуть, развести на доверие, я мовою оригінала, і ну, оказанная услуга вже не оплачується. От згадайте, шановні наші глядачі, от що відбувалося, да? Ну, от втягнули практично Трампа в ці розмови, такими розмовами на довірі, так, от дивись, ти ж такий великий, ми ж з тобою можемо домовлятися, ми можемо говорити. Як тільки там Трамп висунув Кіта Келлога, одразу, та ні, він нам не підходить, він не зможе вирішити наші справи. Ти ж обіцяв своїм громадянам, Путін же ж не обіцяв, як я тоді казав, своїм громадянам припинити війну. Ти ж, Трамп, тепер маєш, перепрошую, відповідати за, ну так скажемо, за свої обіцянки. З тебе будуть запитувати. Тобто Трамп обіцяв своїм громадянам, Путін нікому не обіцяв, і у них в Росії навіть нема громадян. Ну а Трамп обіцяв, значить, ти тепер і давай виконуй. От не вийде у Кіта Келлога, бо у нього донька там, значить, проукраїнська і допомагає Україні, от пише те-то, те-то, те-то в Інстаграмі. Це ж вони подали Трампові на стіл. Давай, значить, мені когось іншого. Трамп подивився по сторонах, о, точно, хто може виконати задачу швидко припинити війну? Я, сказав Віткофф, ну, зрозуміло, що не без подачі з Кремля, і одразу йому віддали там на обмін. Непропорційне, але треба було пред'явити людину, яку там захопили за трішечки там якоїсь там за дрібне правопорушення і обміняли на людину, яка є хакером, має криптогаманець на 8 мільярдів, знає ну, певною міру деякі там секрети, вхож був багато різних кабінетів, і це поміняли. Ну, а Трампу сподобалось, він громадянам пред'явив, дивись, значить, як воно, я швидко вирішую питання.